Мобілізовані ФОПи, чи можуть вони проводити підприємницьку діяльність? В законі немає заборони, окрім саме посадових е, осіб. І тут такий момент, що можна його по-різному трактувати. Це по-перше. По-друге, сам ФОП мобілізований звільняється від оплати всіх податків і подачі звітів. Для цього необхідно подати в податкову документи про те, що ФОП є мобілізованим або під час мобілізації, або вже після демобілізації, або після реабілітації. Зробити це необхідно протягом десяти днів після мобілізації або реабілітації, щоб не нараховувались податки. Ніде не сказано, чи мається на увазі, що за весь цей час ФОП отримував гроші чи ні. Моя думка, що якщо ФОП отримував гроші, то можливо, треба сплачувати податки, якщо це третя група ФОП. Більш детально вже можна звернутися до юристів, хто займається саме військовими питаннями. До речі, мобілізований ФОП за власною ініціативою може звільнити найманих працівників, якщо вони у нього є, окрім вагітних жінок та інших мобілізованих. Цих осіб звільнювати не можна. Якщо є наймані працівники і їм буде виплачуватись зарплата, можна назначити відповідальну особу або не платити зарплату і виплатити після повернення, тобто після демобілізації, або написати наказ про відсутність діяльності, або звільнити. Якщо треба більше інформації, звертайтесь по профілю на сайт, там є контакти.